Доброго-доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні я з корисним лайфхаком до вас. Ми живемо в такий час, коли багатозадачність – це звичайна частина життя. І уявити, що на сьогодні у мене буде лише одна справа, тільки в мріях. Дуже часто ці справи можуть припадати на один період. Чи, наприклад, треба встигнути більше, ніж зазвичай до від'їзду у відпустку. Ділюся з вами рекомендаціями, як встигнути зробити максимум справ, які ми собі запланували. Перше. Розвантажуйте мозок. Якщо ваш мозок перенасичений планами, ідеями, завданнями, зупиніться і випишіть їх усі. Коли ви все зафіксуєте, працювати буде простіше. Справи намагайтеся формулювати коротше і відразу діліть великі завдання на етапи. Так вони не будуть страшними і ви з більшою ймовірністю їх виконаєте. Друге – відпочивайте. Відпочинок потрібен, щоб встигати більше і справлятися із завданнями краще. Запам'ятайте, навіть якщо вам здається, що у вас немає вільної хвилинки, щоб відпочити, знайдіть її, інакше будете сильно втомлені, ефективність знизиться. Третє. Записуйте. Фіксуйте все, що може вам стати в пригоді. Згодом це заощадить вам час. Не доведеться довго з'ясовувати, як називається книга, яку вам радили прочитати. Четверте. Встановіть для себе правила. Придумайте установки, які зроблять ситуацію зрозумілішою. Якщо скласти меню на тиждень, відразу стане ясно, що потрібно купити в магазині. І п'яте. Об'єднуйте дрібні справи. Якщо справа займає мінімум часу, виконати її потрібно відразу. Якщо дрібних завдань багато, то краще вибрати один день на місяць, щоб повністю присвятити його рутинним справам, на які зазвичай не хочеться відволікатися. Користуйтеся та будьте ефективними. Коли життя в радість – це щастя.